Доброго вечора!
Є.
Нарешті я справилась з цим списком.
Добрий вечір.
Підготувала для вас подаруночок на шістдесят тисяч підписників на Автомото в моєму каналі. Отакої.
Обіцяного, кажуть, три роки ждуть.
Ой, не кажи.
Нас ждали не три роки, але часок десь ми запізнились трохи.
Так ще й світла не було.
Не було світла, не було інтернету, тому вибачайте, будь ласочка.
О, один глядач. Добрий вечір, глядач.
Хтось прийшов до нас. Добрий вечір.
А то це ми для себе було.
А, то ми для себе балакали тільки що, бо ми тільки ввімкнулись.
Так.
Добрий вечір, хто б ви не були.
Фу. Хто б ви не були, добрий вечір. Ми.
Значить, що, ми вже казали, поки тут нікого не було, що не було інтернету, так?
<laughs> Поки...
Добрий вечір.
Так, не було світла.
Не було світла, тому ми вийшли годинкою пізніше.
Трошки пізніше, так.
Але, як кажуть, обіцяно три роки чекають, ми тут.
Дочекались.
Давайте, давайте шуріком це все зробимо, бо хочеться їсти вже.
Подаруночок вже тут. Так.
<laughs>
Так.
Так, значить, що в нас є? Давайте е, по порядочку.
Так.
У нас є список деякий, так?
Так.
А, це список з коментарів, які ви залишали.
Так, тут ось вони всі пронумеровані. Тут всі коментарі.
Так, які ви залишали під постами.
Так.
А, так.
Так.
Хтось щось пише. Значить, в, їх Джена внесла в табличку. Значить, в табличці кожному учаснику надано номер.
Так. Так. Номерок кожного.
Так, їх небагато, але це лише початок. Ми ж тільки-тільки запустилися.
Та, чесно сказати, я з цим еле справилась.
З цим я справ... Так, скільки у нас учасників? Ви кажіть, будь ласка, шановна.
Тут у нас п'ятдесят п'ять учасників.
п'ятдесят п'ять учасників.
То, так.
Значить, п'ятдесят п'ять учасників. У мене є...
Так, показуй, що ти там колдуєш.
В мене, в мене є...
А то люди не повірять.
Значить, дивіться, у мене є а, рандомайзер, назвемо його так. Це а, така приложуха, значить, ось вона. А, що вона робить?
Що вона робить?
Питає в мене, чи подобається мені застосунок.
Спасибо, ще нічого не працювала вже.
Я кажу, <laughs> я ще не, не пробував.
Чи подобається, чи ні.
От. Ну, такий собі, непоганий, якщо так, на перший вигляд. Значить, дивіться, тут є налаштування у нас. Я не знаю, як це показувати.
Так.
Значить, може ви побачите, там є, як тут видно, щось ніфіга не видно, так?
Та щось може і видно.
Отак, мабуть, видно, тільки воно все відображає.
Тільки воно все в отраженні, ну ви будете розуміти.
Коротше, кількість, так, кількість це один номер нам потрібен виграшний. Далі йде мінімум від одного, так, до кількість учасників.
Так.
Там зараз стоїть чи триста, чи двісті, я не знаю, але зараз ми м, поставимо стільки, скільки ви в нас є на цей розіграш, так?
У нас уже двоє, добрий вечір.
Добрий вечір ще хтось, так?
А, максимум тут стоїть двісті, а в тебе ти кажеш,
Так, у мене п'ятдесят п'ять людей.
дивіться, ставлю я, а давайте так, я просто покажу, як це працює, ну, щоб ви розуміли, чи не треба цього робити?
Та не треба, що тут не...
Не треба? Зразу розумію, все.
Та, розі.
Значить, я ставлю від одного до п'ятдесяти п'яти учасників, так?
Так.
Від одного, зараз отак, хоп-хоп-хоп-хоп. Нічого не видно, ми над цим будемо працювати, це ж перший наш, як кажуть, блін комом.
<laughs> Так, млинчик.
Ну, коротше, ви мені повірите, так?
Ну так, вірим.
Так, від одного до п'ятдесяти п'яти. Що ми робимо далі? Далі, отут у мене написано згенерувати. Це вже бачить навіть сліпий. Бачите?
Так, тільки воно.
Згенерувати. Ну, то таке.
Так.
Коли я натисну ось цим пальцем, або цим, на згенерувати, значить там згенерується одне число від одного до п'ятдесяти п'яти.
Так. Так. Вітаємо, вітаємо.
Хтось пише чи що?
Так, вітають нас.
Це для нас новеньке трошки, розумієте?
Це щось нове.
Ну, такі, знаєте, ми ще...
Хто приєднався, ми тут ще не почали розігрувати, ми тільки розповідаємо, що нас тут п'ятдесят п'ять е, охочих.
Так, ми в цій справі ще е, смарагдові.
<laughs>
Не зелені вже, це не актуально.
І подаруночок вже чекає.
Так, дивіться. На раз, два, восемь. Раз, два, восемь. Нажимаю згенерувати і...
тридцять перший номер.
Або тринадцять, ну, він перевернувся. Ні, таки тридцять один.
тридцять перший.
тридцять перший номер. І в табличці, значить, Джена шукає тридцять перший номерочок.
Гортає.
І це у нас буде...
Це у нас буде Анатолій Шкіра-Шкіра. Якщо, я вибачаюсь, якщо я неправильно прочитала.
Анатолійський.
Альо, я теж хочу картузика. От такої.
Так, а я зараз е, хочу знайти...
Оцей тридцять перший.
Хочу знайти скрін, з якого ми це все, значить, списували ваші, е, значить, і, імена, так?
І зараз треба перевірити, чи є у нас Анатолій в друзях в Пономарочці. Чи виконав він всі свої...
А ну, перевір. В тебе вона тут, так?
Так.
Перевір, будь ласка. А ну, мені цікаво, де ж цей Анатолій Анатолій?
Анатолій
В кого він був?
Скіра-Скіра, якщо це так. Я вибачаюся, якщо це не так. <laughs> Це, це його важко буде знайти на скріншотах.
Перевіряй, чи є в Пономарочці, а я на скріншотах так, їх тут декілька.
Так, зараз заходжу. Так. Хвала вайфаю, якого немає.
<laughs> Ну нічого, ми ж нікуди не спішимо.
<laughs> Ми зовсім нікуди не спішимо.
Зараз, посидьте трошки, почекайте.
Хвилиночку.
Це ж робочий процес.
Ось заходжу в Пономарочку.
Так. І Анатолій Шкіра-Шкіра.
Так. Алло, він хоче картуза писав.
Хм.
Так.
А я хочу його тут знайти, дивіться.
Профіль. І зараз дивимося, чи є він в підписниках в Пономарочці. Та в Джені, до речі.
Хм.
Так, ми тут.
Це зараз буде, як завжди,
Вайфайчик.
в кінці десь. Воно. Ди-ди-ди.
Так.
Ніде не бачу.
Дивимося. Тут, до речі, сто сімдесят підписничків у нас. І ми вводимо Анатолія.
Хм.
Анатолій. Як його... А як він правильно пишеться?
О, вітаю. І вас вітаємо.
Вітаю! <laughs> Щас почекайте, а мало ли Анатолій не підписаний.
Тетяна Іванчук пише: респект, а ми собі купимо. Ну це, до речі, приємно теж. Дякуємо.
Отак він пише. Анатолій.
Ну, в общем, поки ви шукаєте.
А нема такого підписника в Пономарочці.
Нема.
Отакої Анатолій. Хоче.
Анатолій, що за діла?
Немає.
Нема.
Ось тут сто сімдесят підписників наразі. І я ввожу Анатолій.
Так. А це ж була умова, так?
Так.
Потрібно бути підписаним на Пономарочку. А-тя-тя.
Пишу чомусь Анатолій. Скіра. І немає Анатолія у нас.
Нема. Нема.
Оце все, Толік.
І що це значить? І що це значить?
У вас картузик просвистів тільки що.
<laughs>
І це значить, що ми продовжуємо.
Що, ще раз будемо пробувати?
Наш...
Ну що, умова не виконана, дивіться.
Ну так, ну немає. Ну немає його в друзях.
Логічно?
Дивіться, я ж навіть не кажу про репост.
Я брехати не буду, так?
Я перевіряю.
А ще ж репост потрібно.
А репост?
Дивіться, хто ще не встиг, бігом, <laughs> додавайтеся і репост робіть.
<laughs>
Щоб ми появилися, бо...
Ось дивіться, якщо от е, я ввожу
Я його взагалі не можу знайти. Десь ти його <laughs> списки внесла, я його щось не бачу.
Джена. А чому?
Що, і себе не знаходиш?
Не зах...
Може він є? А ну стойте, у нас тут технічні неполадки.
Почекайте. Давайте кого перевіримо.
Мене перевірте, Пономар, ну там по-любому должен бути.
Ч... Ну, як так?
Нема.
Це мені що, про так шукати?
Нічого собі. Ну, та їх то й небагато, але це ж незручно. Не чекайте. Може таки Анатолій є, може ми зря тут на нього бочку котимо.
Почекайте, може Анатолій ще є. Ну.
Хм. Зараз ще й вибачатися будемо. А він поки візьме, зараз і підпишеться.
І як? <laughs> Як, знаєте, неудобно.
Я, я от як?
Ну, все, все вірно.
Нікого не шукаю. Як?
Нікого не знаходить.
От як?
А от десь, а дивіться, написано, от перший, перший хто напише?
Ось дивіться, ввожу Володимир, так?
Написаний в тебе, дивися.
Дивіться, ввожу Володимира, а воно нікого не шукає. Як, як це розуміти? Фейсбук. Добрий вечір.
Ану, ану назад, виходь, будь ласка, дивися, є е, е, Єлена Волигіна.
Угу.
Ось напиши її одразу, ану, чи вона буде? Нема.
Ні, а що, що, що трапилось з цим, з, з Фейсбуком? Хто в курсі?
Так, і що, як ми будемо перевіряти?
О, божечки, боже.
Хм.
Це ж я зі Пономарочкою зайшла. Я в Пономарочці наразі.
Так. Так. І підписники потрібні нам.
Так, ось підписники.
Угу.
Підписники, так?
Ну, шукай, мабуть, так, Анатолія, ти знаєш. Шукай, мабуть. От просто вони не в алфавітному порядку, ні?
Давайте подивимося.
Олександр, який не Олександр.
Угу. Він був англійськими літерами.
Ну що, поки Джена там щось шукає.
Анатолій.
Як у вас справи? Що, як там вихідні пройшли?
Пройшли, як і не було. Ну, от ви виявляєте.
Ми виявляємо, що Анатолія не виявляємо.
<laughs> Ну, немає, не виявляється Анатолія.
Ну як це? Що це таке ще за новина?
Ви не знаєте, що це таке?
Давай я спробую. Я зможу побачити друзів Пономарочки чи не зможу? О, у мене Пономарочка в прямому ефірі йде, бачите, цікаво.
Добрий вечір.
І там, і тут нашу показують, чи як там мультику було.
<laughs>
<laughs>
Так, Анатолій, що нам з вами робити?
Так.
Може, а ти не знаєш, де саме він?
сто сімдесят читачів.
Може, я до нього схожу? А може, якщо я його просто в пошуку?
Боже, а як ти кажеш ан- а, англійськими, так?
Так. Ось дивіться, просто в пошук. Може, до речі, знаєте що? Може в нього стоїть...
Є тільки Олександр Пархоменко. Добрий вечір, Олександр Пархоменко. Знайомий. До речі, дивіться, у мене не находа Анатолія, находа Олександр.
Ось, дивіться, це він був. Ось, бачите, Анатолій. Ось оце він був, я його запам'ятала, він такий скіра-скіра.
Покажи мені. Покажи мені. Угу. І його немає там, так?
І як от мені дізнатись, що він...
Дивіться, у мене на А ось пропонує, тому що у мене пошук іде. Я заходжу зі своєї сторінки на Пономарочку, дивись, і шукаю, ввожу А, і нема А.
Тебе йде, так? Угу.
Є Пархоменко почему-то Олександр, є Пономар і є ще один Пономар.
Чомусь дивно.
Хм.
Хм.
А ну, наприклад, а, Джена, ось я ввожу, так дивися.
І як?
Нема результатів.
А чому? Що це таке?
Якась діч, люди, що це таке?
Як так?
Анатолій, якщо ви нас чуєте.
Відгукніться.
Ну, знаєте, може бути, що список друзей закритий ось у Анатолія. Тобто, може бути, що конфіденціальністю він...
Ні-ні, я думаю, ні. Мабуть, ні. В Пономарочці то він відкритий.
Ні? Не може бути.
Тому, мені здається, він повинен бути. Хм. Дивно. Дивно. Ну, що ми будемо робити? Ми повіримо, що Анатолій є, чи ми будемо перерозігрувати?
Це так навіть не можу знати.
Що порадити?
М-м.
В нас добре, як у вас справи. Це так само, як і у вас, оце зараз.
Добре.
А так взагалі, як і у всіх. <laughs>
Так.
Знаєте, попри все. Сидиш, всміхаєшся, щось робиш.
Так. І що ми робимо?
Ну що, я шукаю Анатолія і не можу його знайти. Я не знаю, що ми будемо робити.
А чомусь він дивно взагалі шукає. От я, ну, чому він на В шукає мені Іван, а я ввожу букву В. Такесь дивне.
Коротше, треба, мені здається, просто з Пономарочкою. Ці сто сімдесят їх небагато. Просто пролистати.
Їх небагато. Я пролистала, там не було.
Нема? Ага. Не було. Давайте перерозіграємо тоді, що робити. Хай Анатолій не обіжається. Відстежується позначка. Ні, не бачу я Анатолія. А ну, наприклад, ну, от є хто-небудь тут, так, ось дивіться, у нас є ось Наталія Грузд. Знаємо ми таку. Ха, а він, от вона є в списку. Я вам поясню, що твориться, так? Є людина в списку, Наталія Грузд. Я ввожу Наталія. Кажуть, нема такого читача. Коротше, ми в куті. <laughs> Зайдіть у того, у його профіль підписки. Він закритий в нього. Профіль в нього закритий.
Так, і він... Я ось його знайшла.
Тобто ми не можемо глянути в нього, коротше, а в нас показує, що е, <laughs> нема такого. Хоча показує багатьох, що нема, хоча вони є. Це або Фейсбук, або ми щось не знаємо. Розумієте? Хм. Давайте так. Оце що, це їх список? Бачите, треба було цей момент.
А якщо б, от, наприклад, ну, до когось зайти, воно ж показує, що це в друзях, чи як? От як до кого, до будь-якого.
А, ну, а до нього, якщо ти заходиш.
От якщо я до якого-небудь. То...
Не показує, мабуть.
Не показує. Цей Фейсбук.
Ти тихенько ми через нього виходимо на зв'язок.
Зараз зовсім відключено.
Пишуть делейт Анатолія, Андрія. Та можна й так. Можна й так.
Так.
<clears throat> Ну зараз потерпіть трохи, щас, ну треба роздуплитися трошки. Не розуміємо, як, чого цей Анатолій не показується в друзях.
Ну, чого він не... І чому нікого не показує, якщо в пошуку вбивати? Чому нікого не показує?
Угу.
Що це за магія?
Не зрозуміло, якщо чесно.
І, до речі, в нього профіль закритий, і я не можу йому написати. Я б йому, може, і написала, там, відгукніться там на що-небудь, але в нього профіль закритий, і написати йому неможливо.
Угу. Так, і до речі, от я заходжу, якщо з чужого профіля заходжу, ну зі свого, так, заходжу на Пономарочку, він мені пише, що читачів є сто сімдесят, так?
Так. Так.
Але, видать, у них закриті в багатьох профілі, і я бачу із цих ста сімдесяти, зверніть увагу, ну, ну, десяток.
Так, а я ж повинна, ну, а Пономарочка повинна бачити всіх сто сімдесят.
Ти повинна бачити всіх, так, тому, тому я точно не бачу, короче, дай мені подивитися ще, я не знаю, де, де тут Пономарочка, де тут друзі.
Будь ласка. А тим часом, поки Пономар <laughs> дає ладу, ми, ми чекаємо
Пономар дивиться в Пономарочці. <laughs> Так, Анатолій.
Анатолія.
Шкіра, шкіра.
Так.
Так, оце ми зараз в Пономарочці, так?
Оце ми зараз, ну, мені здається, що ми повинні мати всі права, дивитися всіх підписників зі своєї сторінки.
Оце ми зараз заходимо сюди. Оце ми зараз, ну, мабуть, сто сімдесят підписників. Дивимося. Оце вони, так?
Так, це підписники.
Оце вони.
Підпис...
Підписки це ж зовсім інше.
Підписки це не це.
Підписки це наше, вон три штуки там, не той.
Там нічого де шукати.
сто сімдесят. А їх тут є сто сімдесят, як ти вважаєш?
Не знаю. Будеш рахувати.
А нема, от розумієш, що їх тут явно не сто сімдесят. А може є. Може є. Хоча мені здається, що ні. Якось дуже швидко вони пролистуються.
Закінчив. Угу.
Угу. Так, ну, наприклад, давай ще раз перевіримо. Наприклад, а, Саша Денисов. Так, ось я ввожу в пошук. Значить, і пишу.
Це англійські будуть.
А, отак, так в тебе переключається.
Так. Таким довгим, ага, натисненням.
Ага. Саша. Я не знаю, Саша, нема, не, ну, немає пошуку.
Нема, нема ні одного Саші. Ну як це так?
А Саші є.
Дивіться. Ні одного Сашка немає в друзях, хоча вони є.
Хоча Саші є.
Ось. Сашок.
Ну, дивіться, давайте так. А, сказати Олександрові, Олександр же, так?
Так. Так.
Шкіра, шкіра. Сказати йому, що...
Анатолій.
Анатолій, який Олександр?
Анатолій, який Олександр, ви що?
Олександр. Сказати йому, що він не виграв, ми теж не можемо, тому що ми не можемо навіть подивитися.
А як, а як з ним зв'язатись? У нього закритий профіль, і він ніяк йому навіть смс не напише.
Ну, може він зайде та побачить, значить...
Ми його відмітимо. Ось тридцять перший. Анатолій.
Анатолій.
Алло, я теж хочу картузика. Ну, Анатолій. Ну і що?
А якщо його просто в пошуку ти взагалі не, не, не пробувала?
Чому вас вбивало? Ну там у нього закритий е, друзів.
Вбивала? Закритий профіль. І що робить? І що робить? Ну що, що робить? Анатолій виграв, що робить?
Анатолій виграв.
Виграв Анатолій.
Анатолій виграв, але ми не можемо зрозуміти, чи він підписаний.
Нехай буде Анатолій, пишуть. Я теж так думаю. Ну, тобто ми зараз спробуємо з ним зв'язатися. Повільне з'єднання пише нам, бо світло вимикалося.
Хоча Wi-Fi працює.
Дивіться, ми з ними зв'яжемось. Я думаю, ми зробимо так. Ми з ними з, з ним зв'яжемось, так? А якщо вийде на зв'язок Анатолій, передивимось, хай <laughs> доведе, що підписаний.
Так.
От, і все. І будемо вважати, що Анатолій виграв.
Так.
Якщо ми з Анатолієм не зв'язуємось, так, значить ми просто зробимо розіграш ще раз, завтра, наприклад.
Так, якщо він не виходить на зв'язок. Так. Проанонсуємо вам. Якщо Анатолій вийде, то і слава Богу. А якщо ні, то запустимо ще один прямий ефір.
І слава Богу. Анатолій, відгукніться, будь ласка. Напишіть в особисті, в Пономарочку.
Анатолій.
А...
Анатолій Скіра-Скіра. Отакий. тридцять перший номер виграв.
Отакий Анатолій. Бач, хотіли зайти на дві хвилини. Шустриком поклацать три кнопочки, а шукали Анатолія.
Так. А,
двадцять одну хвилину.
це взагалі.
Анатолію, пише Тетяна, відгукніться!
<laughs> Анатолій вже не відгукнеться.
В общем, люди добрі, гарного вам вечора.
Так. Дякуємо, що були з нами.
Дай Бог тихого і мирного, так? Розіграші ми будемо ще проводити.
Так.
Я думаю, так, раз
Тому залишайтесь, слідкуйте за новинами.
на пару місяців, може частіше, може трошки рідше.
Так.
Тому всім гарного. Анатолій, пишіть!
Анатолій, ми чекаємо. До зустрічі.